Друзі, ще раз, друзі, ще раз доброго ранку. Це головне на ранок суботи. Ну і точно новина дуже мила, яку ви могли проспати. Це така ніжна переписка міністра оборони Михайла Федорова з Ілоном Маском стосовно Старлінків. Про це обов'язково сьогодні поговоримо, про що вони там домовилися або не домовилися. Ну, а зараз все найголовніше в Україні та світі на цю годину, на восьму. До першого лютого, тобто до завтра, Росія пообіцяла не бити по Україні. Про це повідомив... Під, взагалі це була офіційна заява Кремля, і це підтвердив речник російського диктатора Дмитро Пєсков. Він також сказав, що про це Росія начебто попросив сам президент С Ш А Дональд Трамп через те, що в Україні був тиждень дуже сильних морозів. На зараз президент Зеленський заявив, що вночі на п'ятницю майже не було ударів по енергетиці, окрім одного авіаудару по газовій інфраструктурі в Донецькій області. Але водночас Росія переорієнтувалася на логістику. Учора вночі на Дніпропетровщині уразила спеціальні вагони, вагон Укрзалізниці. Це була електростанція, а всього за добу завдала сім дронових ударів по залізниці. двадцять сьоме січня, ми всі пам'ятаємо цю дату, тоді Росія вдарила по потягу на Харківщині і ось публічно, не публічно, а в приватному порядку перепросила е, за це. Про це повідомило видання New York Times, яке посилається на інформацію, яку вони отримали від радника Офісу президента, ім'я якого вони на зараз не називають. Там йдеться, що часткове припинення вогню є так званою джентльменською угодою між учасниками переговорів Об'єднаних Арабських Еміратів, які відбулися на минулому тижні, але начебто не всі підрозділи армії Р Ф отримали наказ припинити вогонь. І ось саме тому нібито двадцять сьомого січня росіяни атакували пасажирський потяг, який рухався за напрямком Барвінкове-Львів-Чоп трьома безпілотниками, після чого загорівся цілий вагон і загинуло шість людей. Вчора росіяни в Херсоні вбили водія маршрутки, його звати Олексій Поспєлов. Він загинув за день до свого дня народження і саме сьогодні йому мало виповнитися сорок вісім років. Олексій працював на маршруті номер двадцять і саме був на виїзді, коли близько дванадцятої години дня Росія вкотре атакувала Херсон з артилерії і один з снарядів вдарив по проїжджій частині. Внаслідок цієї російської атаки п'ять пасажирів маршрутки отримали поранення, двоє з них нині у тяжкому стані. Відтепер супермаркети, деякі супермаркети в Деснянському районі столиці будуть працювати двадцять чотири на сім. Це пов'язано з тим, що вони будуть функціонувати як такі пункти незламності, куди можна буде прийти для того, щоб зігрітися або підзарядити свої гаджети. Також вночі там можна буде купити продукти, усе крім алкоголю та сигарет.
І я зауважу, що саме у Деснянському, саме у Деснянському районі столиці нині ситуація і досі залишається однією з найскладніших. Ну, а ми переходимо до наступної новини, але вона дуже пов'язана з тим, що насправді Львів також готується і має зробити все для того, щоб забезпечити запас продуктів та медикаментів на два тижні. І таке рішення прийняла Львівська міська рада. В першу чергу воно стосується супермаркетів та аптек, щоб у разі виникнення надзвичайної ситуації в місті вони могли забезпечити все першочергове для населення, бути, мати резервне живлення і так, так працювати, щоб вони були енергетично незалежними. В Парижі невідомі атакували галерею мистецтв, де працює, ймовірна, дочка Путіна. Як пише видання «Парі-Матч», в ніч проти двадцять сьомого січня на фасаді галереї невідомі зробили кілька графіті проти вічного очільника Кремля. На вітринах і стінах залишили радикальні надписи в його адресу з дуже такими влучними характеристиками російського диктатора, такими як «Путін – вбивця» та «Смерть Путіну». Іноземні ЗМІ вже не раз писали, що у цій паризькій галереї працює двадцятидворічна Єлизавета Кривоногих, відома також як Луїза Розова. Кілька журналістських розслідувань ідентифікують її саме як позашлюбну доньку Володимира Путіна, а два місяці тому наші колеги з Т С Н, вони також навідалися до цієї галереї. Сама ж Луїза Розова, як вона сама себе називає, не підтверджує родинний зв'язок з російським диктатором і не заперечує його. Ну, а до України знову сунуть страшенні холоди. Про це вже повідомляють синоптики і називають його екстремальний холод червоного рівня небезпеки. Вже завтра температура впаде до мінус двадцяти п'яти градусів вночі, вдень очікують до мінус вісімнадцяти градусів Цельсія. Пік морозів очікується третього-четвертого лютого у північних регіонах, а також в Харківській та Полтавській областях. Там буде аж до мінус тридцяти градусів. На дорогах прогнозують ожеледицю у центральних та східних областях, налипання мокрого снігу, ну а на півдні сильні дощі. Послаблення морозів, за прогнозами синоптиків, очікується п'ятого-шостого лютого. Друзі, такими були основні оновлення станом на восьму годину з України та світу. Зустрінусь з вами вже за півгодини.